Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено скасуванню виконавчого збору у разі, якщо виконавчі провадження відкрите і державним виконавцям, і приватним виконавцям. Такі випадки дуже часто трапляються. І наразі от ми формуємо таку судову практику для того, щоб люди за своїми боргами не сплачували подвійне ще оці десять відсотків виконавчого збору і витрат виконавчого провадження то державному виконавцю, а це приватному виконавцю, хоча борг один той самий. Насправді це все незаконно, і от нам вдалося все ж таки довести це в суді. Рішення суду ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на YouTube, TikTok і на мій Telegram. Будете знати дуже багато цікавих речей, що відбувається в судах, судову практику. Тому не зволікайте і підписуйтесь. Знайти ви можете посилання в YouTube під відео, в TikTok в шапці каналу. І так, що стосується цього рішення Київського окружного адміністративного суду, мова йшла про те, що державний виконавець спочатку відкрив виконавче провадження, потім стягувач, це Сбербанк Росії, забрав і передав приватному виконавцю. І приватний виконавець також відкрив виконавче провадження, у державного виконавця залишився виконавчий збір десять відсотків, і приватний виконавець також виніс постанову щодо стягнення витрат виконавчого провадження. Врешті-решт, вся ця ситуація є незаконною. І у разі, якщо передається приватному виконавцю на виконання виконавчий документ, державний виконавець зобов'язаний закрити виконавче провадження. Саме це і встановлено в цьому рішенні суду. Я сподіваюся, що воно в подальшому також залишиться в силі. Якщо потрібна буде вам допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо і будемо вирішувати ці проблеми, тому що не може бути подвійного стягнення за одне й те саме. Ну, а що стосується самого виконавчого збору, то також у нас є практика, я тут розміщу, коли все ж таки виконавчий збір, ну, в залежності від того, коли було відкрите виконавче провадження, стягується пропорційно стягнутої суми, а не всієї суми е- документу, виконавчого документу, який знаходиться на виконанні. З цим також, до речі, треба щось робити і вносити відповідні зміни до закону про виконавче провадження, для того, щоб не було, що особа самостійно певний період часу виконувала, вирішила, а потім виконавець чомусь ще отримує десять відсотків. За що? За те, що він просто є. Цього не повинно бути. Підписуйтесь на мій, мої канали, які я зазначив, знайти можете, обов'язково підписуйтесь на Telegram. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю будемо захищати ваші права і відстоювати їх. І припиняти оце безглуздя і зловживання правами з боку дуже часто саме державних виконавців. Не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Пам'ятайте про це. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Коментуйте, поширюйте, ставте вподобайки і підтримуйте. До зустрічі!